Підмога на один із найтепліших блокпостів. Працівники Західного полюсу готують чергову партію допомоги воякам на схід. Уже третій гуманітарний вантаж поїде просто в руки бійцям батальйону «Київ-два», котрими ще торік заопікувалася радіостанція. У списку необхідних речей – тепле вбрання та медпрепарати, які просто необхідні нині на передовій.
Окрім препаратів протизастудних, це препарати кровоспинні, вони дуже дорогі. І це надзвичайна амінокапронова кислота, яку зазвичай туди завозять в зону ато. Згідно із стандартами НАТО, це препарат номер один, який повинен бути обов'язково в аптеці парамедика, тому що він має таку дію, що дозволяє зберегти життя не одному пораненому.
Дороговартісні та, головне, дієві кровоспинні засоби, яких просили захисники, передали місцеві волонтери. До благочинної справи, розповідає Світлана Оришко, долучилися цілою сім'єю. Відтак змогли закупити для бійців не лише ліки, але й традиційну допомогу – зимову форму, термоси та засоби гігієни. А разом з тим вболівають і за вирішення ще однієї проблеми, яка нині лягла на плечі благодійників.
Йде нова хвиля мобілізації. Придбати зараз бронежилети і, відповідно, розгрузку – це є проблема. Зараз ми працюємо над тим, щоб десь знайти велику партію бронежилетів і розгрузки. І тому я десь, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх волонтерів і до людей, які мають вихід або якісь контакти, де можна швидко придбати хороші бронежилети і, відповідно, відправити туди, тому що хлопці зараз на навчаннях і буквально через три-чотири тижні вони вже їдуть туди в зону ато.
Підтримали акцію радіостанції представники мережі супермаркетів «Гостинний дім». Усю зібрану допомогу на блокпост «Західний полюс» доправлять уже наступного тижня.